Всім гарним людям доброго часу доби. Настала вже зима, принаймні календарна, тому хто ще собі має можливість, але не придбав чи сонячну електростанцію, чи генератор, чи зарядну станцію, я думаю, час вже це зробити. Отже, на каналі у мене є декілька відео вже про сонячну електростанцію, невеличку домашню, а от відео про зарядну станцію у мене нема. Тому сьогодні в огляді, сьогодні розпакування, огляд ось такої невеличкої зарядної станції. Зарядна станція, я навіть не знаю, як це правильно вимовляється назва цієї фірми. Choetech, напевно, чи Choetech. Е, заявлена у неї, як ми бачимо, потужність на п'ятсот ват, тобто це переносна зарядна станція. А що у неї всередині і взагалі яка комплектація, що на панелі і які характеристики, ми це зараз побачимо далі. Так, розпаковуємо. Так. Бачимо, що тут так все гарненько запаковано. Отакі ось це м'який поліуретан чи пінопласт. Що це таке зверху? Ще одна. І безпосередньо станція. Я її зараз вийму. Так, поки відкладу в сторону і подивлюся, що тут. Тут більше, як ми бачимо, нічого, але щось є ось до збоку. Так. Така ось коробочка збоку і більше там нічого. Ну і з цієї сторони тут коротко заявлені характеристики. Зараз швиденько пройдемося. Що батарея, тобто акумулятор, повинен бути на чотириста вісімдесят чотири ватт години при напрузі двадцять один цілих шість десятих вольта, двадцять два цілих чотири десятих ампер години. І тут, що у нього є вихід двісті двадцять — двісті сорок вольт, вхід дванадцять вольт, тридцять вольт, п'ять ампер, чотири виходи ю ес бі ей, ю ес бі сі є вихід, ну і інше. Це вже будемо розбиратися по ходу.
Так, коробку забираємо. І ось на коробці тут є така невеличка інформація, скільки, які гаджети і які пристрої повинні від повної зарядки триматися, як то кажуть, від цієї станції. Якщо дванадцять вольт п'ять ватт освітлення, то це від дев'яноста шести годин. Якщо телевізор, я так розумію, якийсь середньостатистичний невеличкий, то близько трьох годин. Можна зарядити, ну, знову тут таки написано, ноутбук до одинадцяти, ну, знову ж таки, це залежить від ноутбука. Можна зарядити більше сорока мобільних телефонів, більше п'ятнадцяти планшетів і невеличкий холодильник чи морозильник може працювати близько семи годин. Також можна зарядити одинадцять дронів, знову ж таки, якихось, напевно, середніх статистичних, і тридцять чотири камери. Ну, звичайно, це все рекламна інформація. Наскільки воно, е, правда, це ми не знаємо. І так розглядаємо, що у нас в цій коробочці. Так. Тут у нас дроти, я бачу. Так, це у нас ей сі адаптер, тобто блок живлення. Блок живлення тут зовнішній. Ну і шнур до нього. Переходимо безпосередньо до станції. Інструкція. Тут у нас, я бачу, є англійська, китайська, японська, арабська, польська, французька, це, я не знаю, корейська, напевно, і угорська. Як ми бачимо, української нема, але я не думаю, що, е, враховуючи інтернет і сучасні перекладачі, що буде якась проблема з тим, щоб перекласти з англійської. До інструкції, якщо треба, ми повернемося. Подивився я в інструкції, ну тут нічого такого, я би сказав, не те, що зайвого, а я, напевно, ну, дуже таки мало інформації. Треба буде розбиратися по ходу. Отже, переходимо до самої станції. Що ми тут бачимо?
Ну, оце е, вхід, я так розумію, що це вхід е, від блока живлення. До речі, який у нас тут блок живлення? У нас тут написано е, сто двісті сорок вольт, п'ятдесят шістдесят герц. Ну, а виход у нього двадцять чотири вольта і п'ять ампер сто двадцять ватт. Тобто сто двадцять ваттна зарядка. Так, ми його сюди під'єднуємо. Далі до мережі двісті тридцять вольт і заряджаємо. З цим розібралися. Так, що у нас далі? Далі у нас тут є якась кришечка. А, ну це для автомобільного адаптера, тобто той самий, такий самий, як в багатьох автомобілях. Тобто сюди можна під'єднувати сумісні з автомобілем перенісні якісь пристрої. Це якийсь ще вхід дванадцять вольт десять ампер. Зараз треба подивитися, що це таке. Ще ми тут бачимо, що тут є ось такий вимикач, на ньому написано ді сі on-off, тобто це, я так розумію, вмикається, вимикається виход ді сі, тобто це постійна напруга. Виход постійної напруги вмикається, вимикається. Це у нас ю ес бі теж. ю ес бі on-off, що ми бачимо? ю ес бі Type-C сто ватт, потім п'ять вольт два і чотири ампера, чотири ю ес бі Type A роз'єми, тобто до чотирьох можна пристроїв звичайних ю ес бі Type A підключати і заряджати. Ну, доволі зручно. Можна і телефон, і планшет, і декілька телефонів. І к'ю сі три нуль, навіть я не знаю, що таке к'ю сі три нуль, треба подивитися ще один порт. Ну і, звичайно, вихід під стандартний, як його називають, євророз'єм, євророзетку. Сюди ми під'єднуємо, якщо необхідно, якесь невибагливе навантаження, яке розраховано на мережу двісті двадцять двісті тридцять вольт змінного струму. Відповідно, це у нас вмикається і вимикається. І це м, ліхтарик. Зараз його навіть можна увімкнути і подивитися. Так? Світиться. І відразу запустилася чомусь вентилятор всередині, як ми почули, є, і чомусь відразу запустилося. І ми бачимо, що у нас тут є на індикації, що батарея заряджена на сто відсотків, да, наскільки я знаю, її недавно заряджали. І показуємо, що у нас тут виход нуль ватт і вход теж нуль ватт. Можна це вимкнути. А є ось у нього режим мерехтіння.
Вимкнули. Так, що у нас позаду? Позаду у нас тут нічого, крім характеристик, нема. Але що ще з гарного з того, що можна підключати для заряджання сонячні панелі. Тут написано, що максимум сто п'ятдесят ватт ці панелі мають видавати. Із них напруга повинна бути в діапазоні від дванадцяти до тридцяти вольт. Відповідно, якщо ви хочете використовувати сонячні панелі для підзаряджання, в них повинен бути вихід на ось такий ось адаптер, який офіційно називається ді сі шістдесят п'ять тридцять роз'єм. Ну, звичайно, якщо у вас якась покупна сонячна невеличка електростанція, це може бути проблемою. Але якщо у вас своя власна, до якої ви можете приєднати будь-який роз'єм, то я думаю, це не буде проблемою знайти такий самий роз'єм і е, приєднати, і можна буде тоді спокійно заряджати цю станцію від сонячних панелей. Роз'єм, який значиться як ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один, і можемо під'єднати знову ж таки, що нам тут необхідно дванадцятивольтове, або, наприклад, мережевий адаптер, тобто роутер, або якусь світлодіодну стрічку, або, наприклад, лампу, лед-лампу, яку є вихід, такі зараз є дванадцятивольтові, наприклад, настільні лампи. І ось у мене є якраз така дванадцятивольтова лампа. І зараз я і якраз такий ось роз'єм. Зараз я її підключу і спробую подивитися, як воно буде працювати. І так, вмикаємо ді сі. Так, і вмикаємо саму лампу. Лампа засвітилася. Ось видко, як вона світить, вимикаю. Не світить, вмикаю. Світить, тобто можна спокійно від цієї станції, я думаю, живити не один вечір таку от невеличку настільну лампу, і при цьому на столі буде все видко, при ній можна і читати, і ще щось робити. Там до восьми ватт ця лампа бере. Або ніхто не заважає до цього порта під'єднати якісь е, окремі, наприклад, світлодіоди. Вимикаємо. Ось така невеличка. Ну, я не знаю, там, на жаль, я не знайшов інформації, яка у неї вага, але так, ну, десь, я думаю, кілограм шість-сім вона має, а може і вісім, думаю, десь до восьми кілограм. Така от невеличка зарядна станція е, до п'ятисот ватт, як ми бачимо, для саме е, змінного струму вона повинна забезпечувати. Звичайно, якщо п'ятсот ват ви її навантажите надовго, не вистачить, тут акумулятор не такий вже й великий, зате вона переносна, її можна спокійно переносити з кімнати в кімнату, заряджати, тобто да, десь зарядив, наприклад, або якщо вдома немає електрики на роботі, якщо є там можливість, або десь у сусідів, підніс, зарядив, особливо якщо на машині, поставив машину, приїхав, то із переваг я би сказав, що це портативність, наявність великої кількості виходів і для постійного струму дванадцять вольт, і ліхтарик є, і є вихід двісті тридцять вольт змінного струму. Ось така от невеличка зарядна станція початкового класу, якої, я думаю, для одного-двох людей повинна на вечір без освітлення вистачати, як то кажуть, з головою. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставимо вподобайки. До нових зустрічей!